Не одне покоління співаків, танцюристів та акторів зростили в стінах Чернігівської гімназії номер 31 гуманітарно-естетичного профілю. І зараз, попри всі складнощі та загрози з боку країни-агресорки, діти навчаються та займаються творчістю. Заклад налічує 6 колективів різного спрямування, у яких беруть участь 367 юних чернігівців та чернігівок. Усі вони займають призові місця на конкурсах і представляють наше місто на всеукраїнському та міжнародному рівнях. У гімназії є традиція – звітний концерт наприкінці навчального року, де учні демонструють свої таланти. Щоправда, після активних бойових дій на території Чернігова діти тривалий час навчалися дистанційно. І лише цьогоріч наживо вдалося провести захід.
У нас в гімназії працює дуже багато гуртків художньо-естетичного профілю. Це два народних художніх колективи, це звання присвоєне Міністерством освіти і науки України. Це ансамбль народного танцю «Веснянка» і хоровий колектив «Елегія». Один колектив носить звання зразковий художній колектив, це вокальний ансамбль «Пролісок». А окрім того, іще працює театральний колектив «Мрія», ансамбль сучасного танцю «Едельвейс», також є гурток для солістів.
Серед активних учасників концерту – ансамбль народного танцю «Веснянка». Його вихованці активно поєднують навчання із гастролями по всій Європі. За останній рік танцюристи тричі відвідали фестивалі в Італії, Болгарії і Молдові. Зараз готуються поїхати до Франції, де прославлятимуть українську культуру і збиратимуть кошти для наших воїнів.
Ми стали як одна велика сім'я. І ми їздимо на різні конкурси, змагання, готуємося кожен день. У нас заняття понеділок, середа, п'ятниця. Також ми займаємось французьким у суботу та активно готуємось до поїздки.
У нас репертуар – це українські сучасні пісні, більше про маму, більше про Україну. І сьогодні звітний концерт. Школа у нас дуже активно живе. Ми, незважаючи на час, який випав на дитячі плечі, ми намагаємося проживати кожну мить цього життя. Є повітряні тривоги, але у нас вчителі навіть продовжують розказувати теми під час повітряної тривоги в укритті.
Також учні гімназії постійно волонтерять, організовують благодійні ярмарки, аби зібрати кошти для ЗСУ.